І повернув назад на власну на Шестерньова Орловський. Пузік. Приходить до центру. Котить для Шестерньова. Олександр. Удар від Шестерньова. Пузік. Шестерньова після він. І закидання для Кепа. Точна передача. Пузік. Простріл. Гол. Крила заводять м'яча у чужі ворота. Ширококрила від крил. Так, друзі. Класний пас на Пузік. Хімк. Отверченко. Рибалко. Закидає до карного майданчика. Удар головою. Білкін. Для Оленковського. Максим закидає для Шестерньова. Точно. Головою Білкін. Прокинув у бровку. Рибалко звідтіля удару. Білкін. Білкін входить до карної зони і повз голкіпера Голдмайн на 16-й хвилині рахунок зрівнює колектив Дмитра Рибалка. І з цим голом. Тож, Шестерньов зі штрафного виконує і забиває. Прямим ударом, друзі, зі штрафного 14-й номер Крил Донбасу Олександр Шестерньов. За одну із команд, не пригадаю, що це за матч був. Мовляв, один із знаних спринтерів Олександр Шестерньов. От мені здається, друзі, що Нюка. Аністратенко змагається з ним сьомий номер Крил Донбасу Єпіфанцев, але безуспішно. Аністратенко, м'яч опиняється Кондратенку. Шестерньов заблокував, Кондратенко ще тягнеться. Пропонує себе Гаврилюк із м'ячем голкіпер Денис Гаврилюк. І він наважується на удар.
Момент у Голдмайна. Гол! Проходить пас центром і зараз уже Гаврилюк, друзі, діставатиме м'яча з сітки на цій. Ані Стратенко. Хімка. Хімка для Білкіна. Сергій Білкін завдає удару. Білкін переправляє до центру. Осколок. Осколок під ліву. Осколок під ліву. І далі в ворота. 3-2 Голдмайн. Тепер попереду Голдмайн, друзі. 30. Оленковський. Орловський. Знову п'ятірка для Олександра Борискова. До кута штрафного майданчика накриває просто суперник Копій спробує пробити. Ілля Копій. Ілля Копій. І гол від стража Голдмайна. Плюс 2, 4-2 на табло. Ілля Копій.
Like you got me.
На 30.
When the earth shakes, when the bombs scream, until our last breath, every heartbeat.
Кує передачу на Єпіфанцева, Осколок. Орловський розпоряджається на Борискова. Той п'ятой зараз проходить зі задум. Ходимчук. Збиває його Білкін. Другий фол для ФК Голдмайн по перерві. Також щойно була виписана жовта картка. Пузік підняв. Ходимчук. Ходимчук м'яча не зберігає. Осколок пробиває. Пузік. Друзі, гол і за 18 секунд. Олександр Пузік, пряма червона картка. Апелювали крила, що, мовляв, Голдмайн порушував правила при тій атаці, але врешті пенальті призначено і реалізує його Голдмайн. Команда ще збільшує гандикап над звітним суперником крилами Галка, друзі, 5-2, а забиває з 6 метрів Артем Кондратенко, 20-й номер. В плюс 3, зараз ще один опиниться Сергій Ністратенко. Також він доходить до свого забитого м'яча наприкінці зустрічі. 6-2 рахунок.
We will face it, standing side by side. You know I'll come running when you need. I'm coming.
Орловський. Спливають заключні секунди цієї зустрічі. ФК Голдмайн вп'яте поспіль виграє на дистанції цього сезону.